Чи можна говорити про успіх саміту у нормандському форматі у Парижі? Досягнуті домовленості про обмін полоненими, припинення вогню та подальше розведення сил вкрай важливі. Проте з мертвої точки не вдалося зрушити найскладніші політичні питання про повернення Україні контролю над кордоном та місцеві вибори на Донбасі. Позитивним більшість політологів, звісно, вважають те, що довгоочікувана зустріч у нормандському форматі взагалі відбулася вперше за три роки. Нове українське керівництво ще з літа намагалося поновити перемовини нормандської четвірки. А от чи відбудеться і наступний саміт, поки не гарантує ніхто.
Es wird davon abhängen, ob man die äh, Ziele, die man sich gestern gesetzt hat, in den nächsten vier Monaten auch erreichen wird.
Це залежить від того, наскільки в наступні чотири місяці будуть виконуватися ті цілі, про які учора говорили. Обмін полоненими за принципом усіх на всіх, я переконаний, відбудеться, а ось щодо іншої цілі, тривалого припинення вогню, вже маю сумніви.
Es ist zwar sehr wahrscheinlich, dass man einen Gefangenentausch Austausch auf der Basis alle für alle durchsetzen wird, aber schon bei der zweiten Zielsetzung, nämlich der vollständigen Durchsetzung eines dauerhaften Waffenstillstandes bis Ende des Jahres habe ich große Zweifel.
Якщо його не вдасться досягнути до кінця цього року, існує небезпека, що зустрічі не буде.
Solche Bemühungen gab es schon sehr, sehr viele.
У такому разі одне з досягнень української сторони під час саміту у Парижі теж втратить сенс. Адже Володимир Зеленський поставив у порядок денний усіх наступних переговорів питання повернення контролю над кордоном на Донбасі. А в перспективі це могло призвести до оновлення Мінських угод, поспіхом підписаних дві тисячі п'ятнадцятого року заради негайного припинення бойових дій. Наразі, всупереч побоюванням, відзначають оглядачі, здачі українських інтересів під тиском російської сторони не сталося.
Nach wie vor dort ähm, äh, eine ähm, einheitliche Position auch gegenüber Russland besteht.
Як і раніше, існує єдина позиція щодо Росії, а червоні лінії, які проклала для себе Україна, не були перейдені. І для Зеленського це є успіхом, зокрема з огляду на внутрішньополітичну ситуацію в Україні та організовані певною частиною громадськості напередодні саміту протести проти нього.
Ähm, und ich glaube auch, dass die vorher ähm, vor allen Dingen ukrainischer Seite festgelegten roten Linien ähm, nicht überschritten wurden.
Але у Парижі він не зрадив інтереси України, а дотримувався дуже чіткої позиції і продемонстрував стійкість.
Ähm, und das ist, glaube ich, für Zelensky durchaus ein Erfolg, ähm, vor allen Dingen auch mit Blick auf
Однак у подальшому пошуки компромісу щодо найскладніших пунктів Мінських угод можуть звести на нівець успіхи саміту у Парижі. Так, формальне повернення контролю над кордоном на Донбасі ще не гарантуватиме відновлення суверенітету України.
Якщо взяти пропозицію Зеленського, що от, а, от, Україна виходить, бере контроль за там тридцять шість годин до початку виборів, це теж дуже небезпечно, тому що дуже маленький час, розумієте? І, і Росія може сказати, ну та перед, перед день після, перед виборами ви виходите на кордон. А весь попередній час росіяни продовжують контролювати цю територію, проросійські сили продовжують контролювати, виборчу кампанію продовжують росіяни контролювати і так далі.
Те, що для досягнення миру необхідна політична воля не лише Києва, але й Москви, усвідомлюють і у політичних колах Німеччини.
Ми бачимо чіткий сигнал того, що своїм пріоритетом президент Зеленський бачить мир, але, вочевидь, все буде залежати від поведінки Росії.
Es war ein gutes Zeichen, dass Präsident Zelensky den Frieden zu seiner Priorität gemacht hat. Aber selbstverständlich kommt es jetzt ganz entscheidend auf das russische Verhalten an, denn die Umsetzung des Waffenstillstands von Minsk ist nur möglich mit russischer Hilfe.
Передбачений Мінськом режим припинення вогню можливий тільки за допомогою Москви.
Після переговорів у Парижі Росія залишається на своїх виграшних позиціях. Як пише німецька преса, Володимира Путіна повністю влаштовує ситуація на Донбасі. І поки не схоже, що він готовий до компромісів. Наступна зустріч у нормандському форматі має відбутися у квітні дві тисячі двадцятого року. Ймовірно, цього разу у Берліні.